Які у вас новини з лінії фронту?
Ну, у нас традиційно складна ситуація біля Бахмуту, але нічого кардинального не відбувається. Хлопці відбивають ворожі атаки. Якісь успіхи маленькі були у ворога в районі Зайцево, але ця інформація ще не підтверджена, і там ми ще тримаємо Майорське. Я думаю, там буде ситуація покращуватися, тому що, знаєте, ситуація дуже залежить взагалі від всього, що відбувається на фронті. Ми бачимо, що у нас на півночі через Рідкодуб, я маю надію, не помиляюся, наші хлопці вже виходять на Сватове. І так обережно, ну, як і, я думаю, ви вже чули про цю новину, що кажуть, але з обережністю, що не день-два, а вже через день-два об'являть офіційно, що Сватове і Лиман уже наші. Я впевнений, що там уже ворога немає, ніяких боїв вони не ведуть. Як правило, коли знають, що вони попадають в оточення, чи їм уже хана, просто тікають звідтіля. І вже по паблікам, які ворожі, хто дивився, вже видно, що і їхні пропагандони, і їхні вже вояки вже біжать, і навіть ті мобіки, яких вони все ж таки встигли туди прибігти, вже масово здаються у полон. Ми бачимо, що люди, яких мобілізували 18 вересня, 21 вересня, 22, 23, вже масово здаються в полон, вже вибачаються перед українською армією і пояснюють тим, хто ще не втік до Фінляндії, до Сакартвело, до інших, до Казахстану, що їм треба вже сворачувати лапті і грібсти кудись ховатися в тайгі.
Пане Ярославе, тобто це вже от свіжо мобілізовані, їх відразу відправили, чи що ви кажете, 23-го це тиждень як? Навіть підготовки ніякої не було?
Да, ви знаєте, я думав, що вони більш розумні. І якось будуть своїх вояків хоча б пояснять, що таке мінометний обстріл, що таке командна робота, що таке злагодження і так далі, і так далі. Навчать їх стріляти хоча б в ту сторону, куди треба, а не як там в Африці стріляють, що і автомат біля себе не тримають. Ні, їм просто видали форму, видали зброю. Тим, кому повезло, вони будуть копати окопи, але їм зараз не до окопів, вони, я думаю, допомагають русні там і кадировцям просто збирати манатки і грузити їх в бронетранспортери і тікати. А тим, кому не повезло, їх просто кидають, ну, так як їм і треба, в принципі, кидають на передову. Ті, звісно, не очікуючи такого перебігу подій, тобто тиждень тому чи 10 днів тому вони були ще в своїй Москві чи в Улан-Уде і так далі, а тут уже їх вбивають. І вони, не розуміючи нічого, просто здаються. Ну, вже до комічного доходить, що хлопці приходять до них, ну, практично на позиції, де вони ховаються, а потім вони взнають, що це українські війська, що це бандерівці, вже їх полонили. Тобто, ну, дивіться, на мій погляд,
Але це добре, що вони здаються, пане Ярославе. Нам же треба завали комусь розгрібати. Чи це, в принципі, для них
да,
Обмінний фонд, Валевська, нічого не можна розгрібати.
єдиний варіант вижити? Та кому вони треба?
не обмінний фонд, а у нас ще є дуже багато не тільки завалів, а мінних полей.
Полонені.
Якщо не завали, якщо не якісь роботи земляні, то ми можемо їх використовувати, їх, в принципі, не жалько.
Згідно з Женевською конвенцією, шановний пане Ярославе і шановна Анна, вони мають перебувати у відповідних таборах для інтернованих і полонених вояків.
Будемо,
Тобто ми дотримуємось всього міжнародного, так би мовити, права на відміну від нашого ворога.
ну, згоден, що вони повинні, але ж то ж не люди, вони вбивають наших побратимів і до них жалю ніякого немає.
Повернув нас в правове поле Борковський.
Пробачте мене, що я порушив, да.
Ми не єменські пірати, ми не суданські, розумієте, горлорізи, ми цивілізована держава і дотримуємось правил війни, попри те, що ворог демонструє нелюдське ставлення, зокрема і до наших полонених.
Так точно. Так є.
Отака от реальність. Хотів би вас, пане Ярославе, розпитати про звістки, які надходять з Лиману. Так, Інститут вивчення війни, американська установа фіксує, що в районі Лиману тривають запеклі бої, і наші військові, українські військові, з огляду на повідомлення з фронту, близькі до того, щоб перерізати останні шляхи постачання російського угруповання, що діє там, і взяти його в оперативне оточення. Звісно, ви не Генштаб і не маєте відповідних повноважень, але розкажіть, будьте добрі, наскільки там потужне російське угруповання і наскільки запеклими є бої поблизу Лиману.
Ну, звісно, там угруповання як було потужним, так і є, бо там ще не порушені логістичні зв'язки, які були через кордон і Харківської області, і Луганської області. Але на сьогоднішній момент, я думаю, американці як дуже обережні стратегії і як дуже обережні аналітики, які не роблять гучних заяв і не роблять ніяких сенсацій без чіткої інформації, вони просто ще не повідомляють, що Лиман, і я думаю, можливо, і може це моя надія, а може так вже і є, але і Сватово вже наше. Кажуть, що хлопці вже виходять до передмість Рубіжного. Тому, я думаю, в районі Лиману ми маємо дуже великий успіх, а так як про це все знають русня, то вони просто тікають звідтіля, і скоро і наш Генштаб, і американський синхронно, я думаю, заявлять про те, що Лиман належить Україні і все аж до Сватового перерізано, всі логістичні шляхи і так далі. І це і полегшить ситуацію і не тільки в Луганській області, а й в Донецькій області, тому що не буде ніякої підпітки, не буде ніякого боєкомплекта і живої сили, які вони активно провозять через Білгородську область прямо до нас на позиції.
Тобто переводять через кордон і постійно-постійно підживлюють свої угруповання. Яка ситуація під Бахмутом, пане Ярославе?
Так було раніше.
Так ми розуміємо, що ворог намагався безуспішно контратакувати, але загалом їм же ж Путін виставив певні конкретні задачі. І Путіна вони бояться не менше, ніж Збройних сил України.
Ну, дивіться, я думаю, що більше всього на світі вони хочуть зберегти своє життя, але вже потім виконати наказ чи догодити Путіну. Тому зараз відбувається така сама ситуація, як я дуже люблю ці аналогії з Другої світової, коли просто навала, яка не піддається логіки, не піддається ніяким логічним обґрунтуванням, просто суне, суне і суне. І це вже наші хлопці неодноразово і в ефірах, і особисто розповідали, коли лежать купами трупи, гниють, вони з них достають під кулями бронежилети, я так розумію, що у них нехватка є. Потім поранені самі намагаються скрізь поля добиратися до своїх, ідуть, падають. Ну це страшне. Це, розумієте, де логіки немає, її, ну і не треба шукати. Вони нелогічно воюють, вони воюють, як вони вміють, тобто закидуючи свого ворога, тобто нас, власників цієї землі, своїми трупами. Успіху у них не буде, тому що, як я вже і раніше казав, мені дуже подобається ця аналогія, радянська армія перемогла в Другій світовій не тільки закидавши трупами, а тому що в її лавах були успішні воїни українці. Зараз українці по інший бік барикад, так би мовити, знаходяться, і тому перемога за нами, іншого бути не може.
Пане Ярославе, але з іншого боку, ну, по кількості вони спроможні загнати багато дуже сили живої, так, навіть якщо вони не підготовані, навіть якщо вони голі босі, але це велика сила, ну, жива, з якою нам треба справлятися. Як це змінить, от прямо зараз вже змінює ситуацію на фронті?
Та й водночас, от, якщо ми говоримо про аналогію з Другою світовою війною, ну німецькі кулеметники під час Другої світової війни дуже часто сходили з розуму, коли бачили, яку кількість живої радянської військової сили їм доводилось косити, а їх гнали просто, так би мовити, на амбразури.
Стадо.
Ну так, звісно, ви праві, такі випадки були в психіатрії німецькій, але ж, ну, дивіться, недостачі боєкомплекту у нас на сьогоднішній момент немає. Якщо буде недостача, будемо бити влучніше, з одної кулі трьох будемо вбивати. Артилерія у нас є, вона б'є не для того, щоб підтримувати вогневу міць, а саме туди, де потрібно, на склади боєприпасів, на місця розташування особового складу і так далі. Тому, скільки їх не було, ну, важка робота попереду буде. Я ще надіюсь на те, що така, знаєте, енергетична хвиля тих чуток про те, що там м'ясорубка і так далі, і всередині країни спали ще дуже багато воєнкоматів, і коли вже вони туди прибудуть, вони будуть просто масово здаватися. Ви вже казали про Женевську конвенцію. Дійсно, будемо людьми, на відміну від всіх звірів, і будемо будувати якісь концтабори, концентраційні табори, в яких вони будуть перечікувати того моменту, коли їх будуть судити. Будемо брати їх масово в полон. Я думаю, це теж допоможе нам перемогти.
Пане Ярославе, ще хотів би уточнити щодо рівня забезпечення російських інтервентів амуніцією. Зокрема, це стосується як касок, бронежилетів, так і берців, та й загалом форми. Ну і загалом зараз вже насунулась осінь, так і хотілося розпитати, що у ворога з забезпеченням на осінню зимову кампанію.
Ну, Росія ж в надії заморозити всю Європу, так сподівається, що Україна теж заморозиться і змерзне, і перестане воювати. Ну, по-перше, ми підготовлені, у нас все є для того, щоб проводити і надалі успішну і зимову, і весняну кампанію. Ну, звісно, хотілося б закінчити пораніше, але як вже вийде. Тому я думаю, що будуть і перев'язані вуха шарфами, як знову-таки в минулій війні, от, так і обморожені кінцівки. Підготовлені, дивіться, вони не цінують людського життя, ні свого, ні своїх побратимів, ні своїх підлеглих, нічого. Тому, крім шапок-ушанок, які їм будуть тільки заважати воювати, крім касок з каверами, які надіти на звичайну залізну каску з пінкою якоюсь, яка ще використовувалася в 40-50 роки, нічого в них немає. І кулемети всі ржаві. Ну, щоб ви розуміли, ну це ж до смішного доходить. Ну, дійсно, крім однакової форми, в них нічого більше немає. Як правило, у них навіть змінного взуття немає, особистої гігієни нема, аптечки, які хранились на складах по 30, 40, 50 років. Це посміховисько, ганебне посміховисько, а не військо. Такі ж самі у них і офіцери. Алкаші, які керують бомжами і керують людьми, які не хочуть воювати, які хочуть кудись втікти. Ну, ми будемо їм допомагати чи вмирати, чи здаватися в полон. У нас іншого виходу немає.
Пане Ярославе, що там відбувається з цим дійством, яке вони називають референдумом? Ці цифри вони вже представили, в принципі, очікувані, так, по ДНР найбільше.
Намалювали, взяли зі стелі цифри, так, і скільки хотіли, намалювали.
Явка майже 100% по Саме по так званій Донецькій Народній Республіці, там намалювали 98-42 за, і явка майже 100%, ну 99 із гаком.
Так, да. Не дотягнули кремлівські технологи, треба було малювати 200, 300%. Що
Дивіться, ну,
Що відбувається на окупованих?
явка, що голосування. Да.
якщо на окупованій території в місті там в Лисичанську чи в Сєвєродонецьку осталось пару тисяч людей, при тому, ну, як правило, чи дуже бідних, чи дуже хворих, які не можуть пересуватися, чи осіб з алкогольними пристрастями, вони серед цих людей провели, чи з тисячі людей провели референдум. Ну це ж смішно, це ж не вибірка. Будь-який соціолог скаже, що так не проводяться ніякі опитування, ніякі референдуми і так далі. Ну це для всього, дивіться, якщо це навіть для всього світу смішно, нелогічно і так далі, то це все правда і дуже гарні дані для російської пропаганди. Вони це використовують. Ми і завжди знали з вами і тиждень тому, що вони вже все намалювали, печатки поставили, референдум провели. Зараз буде 30 числа, чи коли там виступ Путіна, який він нам об'явить війну на своїх територіях Запорізької області. Ну це просто смішно. Запоріжжя – це, виявляється, Росія. І Харківщина, наша Таврія – теж Росія. Ну це смішно, я думаю, буде виглядати, але, знаєте, нам смішно, а для них це все це правда, їх це все влаштовує. І тому, я думаю, війна не закінчиться. А що там придумає Путін? Ну, що придумає, то придумає. Та ви ж знаєте, що українці готові не тільки до обстрілів уже, українці готуються жити навіть після ядерної війни. Тому, ну, нам то що? Нам жити далі, це йому помирати.